Михайло Ситник – український поет, журналіст, редактор, гуморист. Псевдоніми: Михась Сопілка, Майк Хмурий. Народився 6 червня 1920 року у місті Васильків, нині Київська область. Навчався у Київському педагогічному інституті. Літературну діяльність розпочав у 1937 році, друкуючись у радянських журналах «Молодий більшовик» та «Літературний журнал». Під час Другої світової війни брав активну участь у культурному житті окупованого Києва. У 1941 році разом з Оленою Телігою редагував літературно-мистецький тижневик «Літаври», додаток до газети «Українське слово». Також організовував видання газет у Василькові, редагував часопис «Українська думка». У 1943 році емігрував на Захід. Після війни перебував у таборах для переміщених осіб у Німеччині. На початку 1950-х років переїхав до США. В еміграції почувався чужим і не зміг повною мірою реалізувати свій потенціал. Загинув 21 серпня 1959 року в Чикаго, США. За поширеною версією, був убитий агентами КДБ. Похований на цвинтарі Елмут.